О Всевишній Боже, Царю Небесний, Владарю віків, Ісусе Христе, Спасителю наших душ, припадаю до Твоїх святих стоп, благаючи про милість відпущення і терпіння, бо в Тобі, Господи, надія моя, у Тобі мій порятунок, і лише Тобі я грішно віддаю своє серце. Милосердний Отче, Пресвята Трійце, велика і незбагненна, прийми мої прохання за благословенням, за веденням у щоденних потребах, за підтримку у скруті, за лікування від недуг. В ім'я Твоє, світла світлості, захисти моїх рідних і дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Від усякого зла, покровом Твоєї благодаті, захисти їх від небезпек, бережи їх від гріха, наповни їх серця святістю та мудрістю. О Ісусе, великий лікарю душі тіл, прийди до нас у наших слабощах, вилікуй наші рани, омий нас від гріха, і дай нам силу і віру стояти на сторожі правди і добра. Ми благаємо Тебе, Господи, дай нашим відважним захисникам України силу і віру, аби вони змогли відстояти свою рідну землю від ворога, освяти їх великим світлом Твоєї милості і дай їм перемогу на благо нашої держави. Великий пастирю, допоможи нам пройти шляхом Твоєї правди, веди нас через темряву і бурю життя, наповнюючи наші душі світлом і надією. Прийми, Отче, наші молитви і великою Твоєю благодаттю наповни наше життя. Нехай Твоя любов і милість завжди будуть з нами, захищаючи нас від усякого зла, даруючи мир нашим серцям і благословення нашим родинам, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче Небесний, Господи Ісусе Христе, серцем сповненим віри і надії, я підношу молитву до Тебе, Царю вічної слави. Я вдячний за Твою нескінченну милість, якою Ти обдаровуєш нас кожен день, сповнений покаяння за гріхи мої. Я благаю про прощення і милість Твою, о світлодавче, освіти мій розум і душу Твоїм божественним світлом, надихни мене жити кожен день у служінні добру, даруючи милість та любов, благослови мої руки, щоб усі мої дії були на славу Твого імені. О Спасителю, я благаю Тебе, оберігай мою родину. Напишіть імена та прохання в коментарях. Від усіх бур та незгод цього світу, прийми в свої обійми моїх близьких, рідних дітей і захисти їх від усього зла та підступів ворога. Дай нам мужності і сили захищати рідний край і допоможи нашим відважним захисникам України здобути перемогу над ворогами. Під крилами Твоєї захисної милості я благаю Тебе про зцілення від усіх недугів і хвороб, як тілесних, так і духовних. Зціли душі наші, освіти наші серця світлом Твоєї мудрості і допоможи нам пройти через життя з вірою в Твою всемогутню силу, о Христе, Ти наша надія і покровитель, спрямуй нас по шляху праведності, даруючи нам Твоє наставництво в щоденних турботах, дай нам силу протистояти спокусам гріха і веди нас у Твоїй незмінній правді, і продовжуємо молитву у славословленні та благословенній Трійці єдиного Бога, Отця Сина і Святого Духа, хвала Тобі на віки віків. Амінь. Отче наш Небесний, що в незбагненній величі своїй перебуваєш, серце моє стукає у покірності, усвідомлюючи власну недосконалість перед обличчям Твоїм, сповідаюсь Тобі, Господи, у своїх гріхах, що як хмари темні обступили мою душу, та благаю, очисти мене від всякої нечистоти, даруй великодушне Твоє прощення, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, прийми благання моє, бережи родину мою. Напишіть імена та прохання в коментарях. Від зла, незгод та від всякої небезпеки, покрий своїм благословенням наш дім, даруй нам мир та спокій у кожному дні, будь нашим щитом, нашою опорою, нашим світлом у ночі, лікуй, Господи, тіла наші від недуг і душі від ран гріха, зішли нам мудрість у щоденних потребах, бери під свій захист всіх, хто нам дорогий, рідним і дітям нашим даруй силу та мужність, в їхніх ділах і словах нехай віддзеркалюється Твоя доброта. Благаю Тебе, Спасителю, оберігай наших воїнів, що на передовій стоять, надай їм віри і відваги, щоб перемогти ворога, відстоюючи свою землю, хай воля Твоя, Господи, втілиться в нашому народі і з Тобою ми долатимемо всі труднощі. Дай, Господи, нам почуття Твоєї присутності у кожному кроці, щоб в серцях наших завжди було місце для добра, любові та милосердя. Оберігай, Господи, наших дітей від спокус, від злих дій та думок, щоб росли вони під Твоїм покровом, стаючи вірними слугами Твоєї святості. Усім нам, Господи, даруй прозорість душі, щоб бачити віддзеркалення Тебе в інших, щоб наша віра була незламною, серця завжди відкритими до Твоєї благодаті. В темні часи, коли душа моя почується втомленою, дай мені силу в Тобі знайти відпочинок. Залишайся, Господи, з нами завжди, бо Ти джерело нашої надії, наш захисник і провідник.